That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Так, на жаль, я помітив, що в минулій серії поки з батлу записались, ну, не дуже гарно, там просто така ситуація, що чомусь CapCut якось себе автоматично захоплював, коли він був на другому моніторі. Ну, це просто капець. Максим, я в тільті.
Ну це баг, на форум.
Це просто капець. О, нові. О, якісь кейсики. До речі, давай з овса відкриємо. А. Закінчився? А, тільки що закінчився. Ладно, давай. Ні, давай.
Капець, а прикинь, там око вибив.
Давай оцей от кейсик відкриємо за 80 якийсь. Вбивця нубів. О, стоп.
Ой!
Нормально.
Ой, ха, це на вивод був.
Трошки підбустили баланс. Та ні, насправді він там поганої якості був би. І ми накопичили.
За 20? За
Накопичили. І за 100 відкриваємо. Ну, тільки на 30% до поповнення, будь ласка. Ну, не так погано, як могло бути, насправді.
50 нормально.
І в нас баланс 396 стає. Давай якісь лімітовані кейси ще можемо відкрити. Оцей за 105, наприклад, Кіберпанк. Якщо випаде.
А з КС слабо тобі відкрити?
Ну, в КС вже. Ну, це може коштувати. Це 146, окупаємось.
Ого.
І. Я оцей. А, не вистачає. <laughs> Що є оцей?
А нижче слабо? Нижче слабо? Оце слабо тобі?
Да, слабо. Слабо мені.
Ладно.
Магія. Магія. 75. Ніколи не бачив, до речі, цей кейс. І краще б і не бачив. Це скільки? Ну ладно, 60. 105. Оцей от синій якийсь. І, можливо, 55. Окей. Можна тепер повідкривати, ну, по типу оцього кейсу. Там 6 штучок буквально. За 174 поробити апгрейди. Спробувати, може, щось одне випаде і окупить нас. Або може щось тут випаде. Ну, до речі, нічого не випадає. Так.
Буде контракт сьогодні? Ні, питай.
Буде контракт, буде. 127.
Що? Що я тобі хто колив?
Так було 111, було ж 111.
Ну так,
Відкриваємо за 75 і дивимось. Ну, аук може, по-моєму, ні? Ну, 50. Що ж таке? Що ж таке? Я хотів взагалі. Ти мене збив. Я хотів оці повідкривати, типу 5 штучок за 175 і поробити просто апгрейди з них. Бо, можливо, щось і випаде. Ох. Ого! <laughs>
А ти коли таких маленьких відкриваєш, то вони не дають його.
Дивись, скільки майнфреймів попадало.
Ну на розіграш можна.
Ні, я так не буду крутити, я зараз увімкну швидкий прокрут, бо це просто капець. І це схоже.
Випало.
Ні, прокрут, прокрут. Прям явний, причому. Ну давай швидше, я не хочу оновлювати сторінку, все. Так. Бам. Бам. Давай, оцей не заходить і оцей заходить. На мувік. На мувік, на оцю муху. Ну, схоже було. 129 в нас, можна відкрити за 125 кейсик і сподіватись на хоча б 140. Ну, це, до речі, норм. Це 143.
А Венома слабо тобі відкрити? Тобі слабо.
Ну, до речі, по стратегії, дивись, по стратегії, я зрозумів алгоритм цього сайту. Ти коли відкриваєш кейс, і він дає невеличкий окуп, якщо ти відкриєш наступний кейс, він жорстко тебе окупить, тому так ми відкриємо зараз Веном. І я от тобі докажу, що ця стратегія працює. Ну, ти можеш відкритись?
Це как будто ж намікають, що ти там.
Ні-ні-ні-ні-ні, ця стратегія 100% працююча, бо я знаю алгоритм. Ну, от дивись. Ай, ну це значить, щось там не так, поняв, відбулося.
Ну так мені з Венома тільки таке і падало.
49 і. Це скільки?
Глок?
56. Сюда. І ми знаєш, кого відкриємо?
<laughs> Да.
Можна відкрити оцей. Він видає.
А, ну.
Він жорстко видає зазвичай. І що я казав? 92.
Ну, один, я думав 9,2 мінус.
9,2.
Ну ти на Венома, да, хочеш? Ти ще раз хочеш Венома? Ти сподобав.
Ні-ні-ні. Ти мене. Ні, бо Веном це самий неокупний кейс на сайті. От якби я відкрив щось інше. Коротше, Веном він вне системи. От запам'ятайте.
А чого ти мені ніколи його подарував?
Тому що я тоді це перевіряв. Ну, блін, це фігня.
30.
Продаєм тоді. Да, Максим, дуже вкусно именно. 49 відкриваємо.
Так у мене.
Будь ласка. Ні. А. Це той самий, який я вивів.
Так то фігня була.
Це той самий, який я вивіз.
Так і виводче. А, ну окей.
Да, виводь, щоб відразу в двох руках з діглами грати.
Так.
Звісно. От дивись, ні, от дивись, по стратегії. Оцей зараз окупив дуже сильно, тому ми відкриваємо більш дешевий кейс. Він видає приблизно нам в нуль, от дивись. Запам'ятовуй, головне.
37, да.
От, віддає нам приблизно в нуль. Ладно, він знов на щось окупає. Так, 19. Значить, от ми чекаємо, поки в нас в нуль зільє.
Апгрейд. Надо в шанс збити. В апгрейд надо.
От, нас зливає. Апгрейд тепер. На 5% ставимо. Швидким прокрутом. Не випадає.
І от зараз можна вже гарний кейсик якийсь відкривати, наприклад, оцей. Будь ласка, може, ти ж можеш камбекнути просто. Ну це, до речі, 50, ладно.
Ой.
Думав, хоча б 70.
Ну, кстати, гарно виглядає.
Окей, продаємо. Зараз дала злив. І зараз буде зливати, але, можливо, ми порушимо систему зараз, і нам випаде ніж.
Ой, тільки не це. О. Ой, ні.
Подивимось, подивимось.
Будь ласка.
Ні, <laughs> ні, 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 ні.
Тільки не це. О, кстати, це.
Наприклад, Deagle. Треба, щоб випало.
Це, кстати, мій. Я його сьогодні вийшов.
Треба дуже, щоб випало, насправді. По ідеї випало, по ідеї випало.
Випадає.
Да, фух, випало.
Випало, випало. Випало, випало. 10 би випало.
Ми це виводимо, ми це виводимо і потім будемо дивитися, що з цього вийде, в принципі.